Привіт, друзі! Хочу з вами поділитись на власному досвіді використання різних приладів сканування та детекції щодо майстерні. І так, основний прилад у нас Тініса. Ми, значить, тут маємо діапазон сканування від семисот мегагерц от, до майже шести гігагерц. При цьому ми можемо просто знайти пік нашої потрібної частоти. Коли ми знайшли цю частоту, ну це якщо ми балакаємо про відеосигнал, то ми вже можемо використовувати якісь засоби. Якщо ви знаєте на такі засоби, як ну, чуйка чи щось подібне, величезна просто черга, то у мене є засіб такий сканування Hoover, чи якось так він називається. Він сканує у мене по п'ять і вісім і один і два гігагерц. Є простий невеличкий сканувальник на п'ять і вісім, ну, є ще тенета. Ось така цікава штука, але я зараз не розумію взагалі, навіщо вона потрібна, окрім деяких тестових приладів. Ну і також, оскільки у мене тут немає частоти на три і три, от я собі ось такий модуль прикупив і з трофейних дронів сюди прилаштував антени, бо немає у мене поки що таких антен. І лишився у мене проєкту з тепловізора ось такий моніторчик. І я якраз зробив невеличкий сканувальник на базі цих приладів. Зараз покажу, як це працює. Після подачі живлення дванадцять вольт, хоча цей сканер він підтримує до тридцяти шести вольт, можна його кормити. У нас, ну, тут дванадцять вольт, тому що збалансовано у мене і моніторчик дванадцять вольт, і сюди, в принципі, нормально дванадцять вольт. На моніторі зараз ми нічого не бачимо, no сигнал, тому що нічого не літає на цій частоті. Ми бачимо, що от у нас максимум зараз це є Wi-Fi два і чотири, а там нічого такого немає. От. І тут у нас є ручне перемикання, канали і канали і частоти, і є режим сканування. Зараз от тут є верхнє положення, це скан, нижнє V R X. Так от, в верхньому положенні у нас виходить, можна вручну виставляти канали частоти, в нижньому йде постійне сканування. Якщо відбувається сканування, у нас детектується сигнал. От. Зараз цикл пройшов, і так це все працює. От. Ну, звісно, зрозуміло, що це ще сирий варіант. Буду робити кріплення, можливо, ось таким чином все зроблю більш компактно. От. Надалі будемо розвиватись і працювати в цьому напряму.